Якщо ви любите азіатську кухню, то вам точно потрібно зазирнути в цей магазин у самому центрі Барселони. Перше, що одразу кидається в очі, це солодощі. Тут величезний вибір японських, корейських, тайських і китайських солодощів. Є цукерки, желейки, печиво з різними начинками, популярні корейські жуйки, а ще різні дивні снеки. Далі ми переходимо до соусів. Їх тут просто море. Також тут є ціла секція з кімчі та іншими ферментованими продуктами. Кімчі різних видів. А ось тут м'ясні снеки. Це, мабуть, одна з найцікавіших частин магазину. Тут є сушене м'ясо, різні види джеркі, гострі та солодкі закуски, а також незвичайні м'ясні чіпси. Деякі з них з качки, інші з яловичини. Також є курячі лапки, мариновані яйця. Я точно беру на пробу. А тепер кульмінація. Величезна алея різних мівін швидкого приготування. Тут буквально сотні варіантів. Від класичної японської рамен до ультрагострої корейської бульдака. Є вірмішель з морепродуктами, сиром, карі, барбекю, з усім, чим тільки можна. Якщо вам цікаво, що я купив і як це все на смак, в наступних відео буде розпакування і дегустація. Локацію можу скинути в коментарі. Пишіть «хочу» і не забудьте підписатися, щоб не пропустити продовження.